Цього тижня світові інвестори почали втрачати довіру до Німеччини, яку вважають двигуном економіки та фінансів зони євро. Донині Німеччину вважали острівцем стабільності та гарантом доброго фінансового здоров'я Європейського валютного союзу. Послаблення економічних позицій Європи останніми місяцями додає економістам приводів для хвилювань за майбутнє світової економічної стабільності, розповідає Олексій Кузьменко.
Слабкість євро додає головного болю усім країнам Європи. Зустріч лідерів трьох найбільших економік єврозони, яка у четвер відбулася у Франції, зосередилась на проблемах Німеччини. Напередодні у світі не знайшлось охочих придбати випущені Німеччиною боргові зобов'язання. Це тривожний для світу знак.
We're looking at Germany heading towards stagnation, not quite there yet, but again, we'll need to see services holding its ground and maybe manufacturing holding its ground at these levels.
Німеччина опинилася на порозі стагнації. Найближчим часом із труднощами зіткнуться сфера послуг та промисловість.
Зменшення купівельної активності Європи та США, на думку експертів, негативно впливає на інші держави, які експортують свої товари до цих країн, зокрема Китай. У листопаді індекс купівельної спроможності громадян цієї країни опустився до найнижчого рівня за два з половиною роки.
We already saw a weak numbers from China today, which confirm our view.
Дані, які ми отримуємо з Китаю, свідчать про те, що економіка усього світу сповільнюється.
Незважаючи на потік негативних прогнозів, торговельні мережі у США висловлюють стриманий оптимізм. Елен Дейві з Національної федерації роздрібної торгівлі прогнозує, що лише у так звану «Чорну п'ятницю», день найбільших знижок, більше ста п'ятдесяти мільйонів американців зроблять покупки.
And we're still uncertain on how the holiday season will, will play out.
Все може статись до кінця грудня, ще дуже багато часу, але я бачу підстави для оптимізму.
There's a lot of time left between now and the end of December.
Витрати споживачів, тобто гроші, витрачені американцями на покупки, складають сімдесят відсотків валового продукту США. Олексій Кузьменко, Голос Америки.